Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ п'ятий. Маркус прокинувся з думкою, що закохався в Муну. То сталося уві сні. Вона прийшла до нього в сон і простягнула руки. «Це мене ти кохаєш», – сказала вона й усміхнулася, виставивши на показ повен рот красивих, білосніжних, хоч і не дуже рівних зубів, що нагадували низку необроблених перлів, схованих за червоними губами. То був фантастичний сон, якесь відкриття. З його очей немов би спала полуда. Нарешті він ясно побачив уві сні її, жінку свого життя, Муну. Маркус заплющив очі і спробував знову заснути, та, звісно, нічого з того не вийшло. Він чув, як Монс наспівував на кухні «Oh, what a beautiful morning!». Лежачи в ліжку, він і собі замугикав. Ранок справді був дивовижний, навіть погода покращилась. У вікно зазирало сонце, в деревах шумів вітер, десь удалині верещали коти, повітря було насичене коханням. Він також. Муна, Муна, Муна! Маркус скочив із ліжка. Геть піжаму, вдягаємо труси, шкарпетки, футболку. Гопля, ура! Що за день? Oh, what a beautiful morning! Де мої штани? Де моя сорочка? Він завмер посеред кімнати з штаньми в руках. Що йому сказати Еллен Кристині? Вона ж повірила, що він у неї закохався? Ні, неправда. Вона в те не повірила, вона ж із Сігмундом. А товариш, напевно, зрозумів, що ця так звана закоханість просто завела по Маркуса у безвихідь і прийняв удар на себе. Сказав, що то він, а не Маркус, написав той ідіотський твір про сміховинну русалку з жахливими вухами. Великодушний старий Сіґмунд. Товариш, що пізнався в біді, вірний, відданий і розумний. А Маркус його зрадив. Але тепер він усе виправить, він попросить у свого найкращого товариша вибачення, знов пересяде на своє звичне місце, посилатиме йому підбадьорливі сигнали Морзе і цікавенні записки, а сам гулятиме з Муною. Він щасливо усміхнувся і помітив, що його усмішка завмерла на губах. Відчуття щастя помалу зникло. Воно виявилося лише часткою сну. Тільки тепер він зовсім прочумався. До нього повернулися важкі роздуми реальності. Гуляти з Муною. Що він собі уявив? Та він ніколи ні з ким не гулятиме. Він ніколи не освідчиться їй у коханні. Він же найбільший у світі страхополох, і лише одна людина мала б йому допомогти. Та він трохи сумнівався, чи прийме Сіґмунд його вибачення. Товариш, який зрадив раз, може зрадити і вдруге. Він викопав яму своєму найкращому товаришеві і сам у ній опинився. І як можна було пошитися в такі дурні?
Він нічого не зрозумів, навіть тоді, коли Сіґмунд підвівся в класі і сказав «Маркус is my best friend». Маркуса засліпили ревнощі й уражена гордість. Він не втямив, що товариш урятував його від долі, гіршої за смерть. Чому все так сталося? Чому він вічно робить дурниці? А тому, що такий він є, Маркус Сімонсен, не лише найбільший у світі страхополох, а й найдурніший у світі телепень. Він натягнув штани, а тоді підійшов до шафи і знайшов там блакитного светра, мало сподіваючись на те, що то йому щось зарадить. Монс і досі наспівував на кухні, і Маркус пішов туди, щоб пересвідчитися, чи полізе йому в рота бутерброд із печінковим паштетом. Маркус зачинив за собою двері і ступив на сходи. Потім відчинив двері знов, зайшов у хату і знов вийшов. Так повторилося тричі. Не тому, що він щось забув, а тому, що дуже любив число три. Він мав на нього слабеньку надію. Мовляв, якщо він тричі відчинив і зачинив двері, вийшов і зайшов у хату, то Сіґмунд чекатиме його сьогодні на перехресті. Він помаленьку став спускатися дорогою вниз. Біль у нозі ще давав про себе знати. Вчора, коли він спіткнувся, то лише трохи звихнув ногу, а сьогодні, очевидно, зламає. Маркус завжди вважав, що життя з кожним днем гірше і гірше. На перехресті стояв якийсь хлопець. Він був у брунатних вельветових штанях і блакитному светрі. Стояв спиною до Маркуса і прибирав щось із тротуару. Маркус заходився бігти, та як тільки хлопець обернувся, зупинився. Вони вп'ялися один в одного очима. Між ними було метрів п'ять. Сіґмунд тримав у руці камінця. Маркус спробував усміхнутися, хоч не був певен, що то в нього вийшло. «У тебе в руці камінець», – мовив він. Сіґмунд пожбурив той камінець у кущі, що росли край дороги. «Уже немає». Він теж не зумів усміхнутися. «Кидаєш камінці?» – спитав Маркус. Ну от, по слову в кишені йому теж лізти не довелося. «Я їх прибираю з тротуару», – відповів Сіґмунд. «А, – мовив Маркус. «Щоб ніхто, бува, не спіткнувся». Маркус через силу видавив із себе усмішку. «Опікуєшся довкіллям?» – спитав він. «Ага, всі думають, що я з партії зелених. То як твої вуха?» «З ними все гаразд, просто було заклало». Сіґмунд кивнув. «Я так і думав». Якусь мить вони стояли мовчки. «Сігмунде!» «Що, Маркусе?» «Вибач», – сказав Маркус. «Ні, це я все зіпсував», – сказав Сіґмунд. «Ні, я». «Невже ми будемо сперечатися ще й через це?» Маркус замотав головою. «Я не хочу сваритися, мені прикро, Сігмунде». Сіґмунд підняв із тротуару ще одного камінця і кинув у кущі. «Мені теж». «Це я винен». «Ні, я». «Я свинюка». «Ні, це я свинюка».
Ні я. Ні, Маркусе, свинюка – це я. Маркус відчув легке роздратування. Невже йому не можна бодай раз попросити в Сіґмунда вибачення так, щоб той не брикався? Ні, я, гаряче сказав він, це я принизив тебе перед цілим класом. І було за що, сказав Сіґмунд. Я відбив у тебе дівчину. Вона не моя дівчина. Ні, але скоро буде твоєю. Що? Вчора по обіді я розповів їй правду. О, ні, похолов Маркус. А тож, вів далі Сіґмунд, я сказав, що це ти написав той прекрасний твір, а не я. Маркус відчув, як кров вишугнула йому з голови й вихлюпнулася до підніжжя дерев. Невже розповів? Так, і сказав, що ти її кохаєш. Маркус намагався проковтнути теплу слину, що назбиралася в роті. І що вона відповіла? Вона мене відкинула і тепер хоче запросити тебе. Запросити мене? Куди? На свій день народження. Маркус відчув, як у нього зацокотіли зуби. Чого це? Чого? Вона мене хоче запросити? Гадаю, вона в тебе закохана. Ні, не закохана, вона ж кохає тебе. Вже не кохає, задоволено сказав Сіґмунд. Боюся, що вона вважатиме мене лише прикрим епізодом свого життя. Я їй здаюся свинюкою, і так воно і є. Тепер ти маєш шанс, Маркусе. Я заздрю тобі. Досі Маркуса дівчата ніколи не запрошували на дні народження, але він був переконаний, що час там спливає за теревенями, освідченнями і танцями. Він танцював один єдиний раз у своєму житті і дав собі слово, що то було востаннє. В гостях у Елен Кристини, як тільки познімають куртки, напевно, відразу ж почнуть танцювати. А коли натанцюються, то, мабуть, вимкнуть світло. Що станеться потім, він навіть боявся думати, хоч усе таки думав. Щойно Маркус уявив собі, що опиниться в темній кімнаті і відчує на щоці вухо Елен Кристини, як його охопив невимовний жах. «Чорт!» – мовив він стиха. «Чорт зна що!» Сіґмунд подивився на нього з подивом. «Щось не так?» «Я не хочу в гості до Елен Кристини». «Ти ж її кохаєш». «Ні, я кохаю Муну». «Ти ж казав, що кохаєш Елен Кристину». «Я помилився. Я думав, ти зрозумів, що... Я думав, ти через те...» Сіґмунд похитав головою. «Думаю, це нас дечого навчить. Нас обох», – поволі сказав він. «Що саме?» «Я до пуття й не знаю», – на хвильку задумався Сіґмунд. «Бачу, ти вдягнув блакитний светр». «Так, але, Сігмунде». «Це означає, що все гаразд?» «Ні, нічого не гаразд».
Дорогою назустріч їм простували Муна й Елен Кристина. «Привіт, мавпусе!» – гукнула Елен Кристина. «Виручай!» – зашепотів Маркус. «Що мені робити?» «Давай щезнемо», – відповів Сіґмунд і помчав геть, звернувши на дорогу, що вела до каменярні, де вони ще в шостому класі спорудили собі халабуду. Маркус побіг слідом. «Стривайте!» – крикнула Елен Кристина. Маркус удав, ніби не чув. «Він не чує», – сказала Муна. «Знаю», – відповіла Елен Кристина, – «як мені його жаль». «І мені», – сказала Муна, – «бідолаха Маркус». Хлопці хто зна відколи не навідувалися до своєї халабуди, одначе вона стояла на місці. Важкий брезент, що вони були знайшли в каменярні, все ще лежав на даху, а всередині, на дощаних стінах і досі висіли давні фотографії кінозірки Діани Мортенсен, у яку вони обидва були закохані кілька місяців і мільйон років тому. І ось тепер кожен із них сидів на своєму дерев'яному ящику перед столиком, якого вони самі змайстрували. Вже звернуло на десяту, і вчитель Воге проводив перші два уроки. Маркус знав, що цей вибрик їм так не минеться, та хай там що, він мав більші проблеми за ті, що стосувалися вчителя, який сприймав за особисту образу будь-чиє запізнення на урок. Сіґмунд начебто насолоджувався цією ситуацією. У нього завжди поліпшувався настрій, коли доводилося напружувати мізки і допомагати Маркусові виплутуватися з важких життєвих перипетій. «У нас є дві проблеми», – сказав він, дістаючи з ранця блокнот і олівець. «Ні», – заперечив Маркус, – «у нас їх ціла купа». Сіґмунд привітно всміхнувся. Спершу розглянемо найголовніші. Він вирвав із блокнота аркуш і став нотувати. Перша. Маркус не кохає Елен Кристини і сушить собі голову тим, як їй про це сказати так, щоб не образити. То не так важливо, ображу я її чи ні, схвильовано сказав Маркус. Проблема в тому, як мені на те зважитися. Можливо, згодився Сіґмунд, та найкраще сказати їй так, щоб не образити. Ми ж не знаємо, в кого ти закохаєшся наступного разу. Ти про що? Ні про що, це я так. Я ніколи більше не закохаюся в Елен Кристину, якщо ти це маєш на увазі, спалахнув Маркус. Не певен, спокійно відповів Сіґмунд. Я просто думаю, що наймудріше було би про всяк випадок тримати всі двері відчиненими. Хіба ти не згоден? Маркус нічого не відповів. Хай собі Сіґмунд записує, що заманеться, якби тільки допоміг йому спекатися Елен Кристини.
Друга, записав далі Сіґмунд, мавпус закоханий у Муну і сушить собі голову тим, як їй про це сказати, щоб не зв'язати себе про той випадок, якщо він закохається в іншу. Що ти маєш на увазі під тим не зв'язати себе? Спитав Маркус і тут же випередив його відповідь. Ти гадаєш, що найкраще було б і тут про всяк випадок тримати всі двері відчиненими? Сіґмунд кивнув головою. А тож, відповів він, варто бути обачним і тоді, як виходиш у двері, що ведуть до кохання, і тоді, як даєш задній хід. Він щось писав далі. Що ти там дряпаєш? Схвильовано спитав Маркус. Просто записую те, що сказав. Здається, вийшло досить непогано. Він підвів очі і пильно подивився на Маркуса. До першого пункту. Мабуть, тобі треба буде піти на той день народження. Ти здурів! Розслабся, сказав Сіґмунд. Там влаштовують маскарад. Мені байдуже, що там влаштовують, я туди не піду. Ти одягнеш маску, в ній тобі буде набагато легше. Що легше? Сказати їй, що ти її не кохаєш. Набагато легше говорити, коли людина в масці. Це так само, як ото грати якусь роль. Маркус розтулив рота. Потім знову його стулив. Він усвідомив, що, напевно, Сіґмунд мав слушність. Якщо Маркус одягне маску, то вона не бачитиме його обличчя, і йому буде однаково червоніти чи затинатися. Може, він знайде такий костюм, у якому затинатися, не виставляючи себе на посміх, буде цілком природно. Потворний костюм, через який ніхто не захоче з ним танцювати, або навіть такий, у якому танцювати було б неможливо, то неабияк виправило б ситуацію. Він глянув на Сіґмунда і сказав: «Я піду, якщо й ти підеш». Сіґмунд похитав головою. «На жаль, я не запрошений. Мене вона ненавидить. Тоді я не піду. Мавпусе». Маркус похитав головою. «Сам я не піду на жоден маскарад. Скільки й житиму». Ще запросили Вігго, сказав Сіґмунд, чухаючи підборіддя, а в нього десь такий, як у мене зріст. Він збирає гроші на новий велосипед. Якщо ми... Маркус жваво кивнув. Він зрозумів, що дивовижний мозок його товариша працював на повну силу. Якщо ми запропонуємо йому сто крон, то, може, він погодиться, щоб замість нього пішов я. А вже ж погодиться, захоплено вигукнув Маркус. Ти теж будеш у масці, і ніхто не помітить підміни. Так, якщо я весь вечір мовчатиму. А тобі й не треба буде говорити, ти ж можеш бути мовчазним рицарем, сказав Сіґмунд. Мовчазний рицар ніколи нічого не каже. Чудово! Вигукнув Маркус. А ким бути мені? Сіґмунд підвівся. Не переймайся цим, відповів він. Я щось придумаю.